Ковтину в смужку я купив, орк тут злодія ловив. Злодій тихо причаївся, поруч з орком я з'явився. Смужки орк як помічав, та за злодія сприймав. Мене орк арештував, до в'язниці притягав. Не того ви, орк, впіймали, та за грати відправляли. Орк і злодія впіймав, грошенята той давав, орк монети заховав, умови гарні влаштував. Свинка гроші знов платив, орк йому ще щось купив. Я лопату ось придбав, рити я тунель почав. Не туди тунель копав, знов в в'язницю потрапляв. Довго-довго я копав, та на острів вилізав. Хотів острів залишити, тут акула, що робити? Доки злодій там валявся, я в його тунель спускався. До свинки в камеру влізав, там я подушку взяв. Наволочку надягав, смужки одягу сховав. Орк помилку помічав, і мене він випускав. На волю мене відпускали, інших в камеру саджали. Довго орк тік-ток дивився, та без тями він звалився. Лише орк нормальним став, та смартфон одразу взяв. Діти в гаджетах сидять та читати не спішать. Вовк до мене підійшов, собі книжечки знайшов. Не читати він їх брав, він по ним уверх влізав. Сумно той тік-ток листати, книжки буду я читати. Як цікаво читати! Всесвіт книга розширяє, перешкоди прибирає. З книгою я рятувався, за замком смартфон лишався. Брами книга відкривала, та до вас мене впускала. Ми бажали вам сказати, більше треба всім читати. Ми смартфони відкладали та разом усі читали. Ось решітку ми зламали та виставу припиняли. Ваш спектакль надихає та читати спонукає. Весь спектакль відсиділа, що ж їсти захотіла. Офіціант, сюди йдіть та замовлення прийміть. Ні, не буду це терпіти. Буду я тоді шуміти. Так, виделку відкладіть. Що бажаєте, кажіть. Меню цінами злякало, то я воду замовляла. Ось замовлення приймайте, з апетитом все з'їдайте.
Возик трохи я чіпляла, вишня з тортика упала.
Язик в вишню вмить вчепився, кісткою я удавився.
Офіціант той виробляє, танцювати починає. Зовсім орк не танцював, він вдавився та упав. Я водою поливала, орку гірше все ставало. Куди треба натискала, вишня з рота вилітала. Воду ви мою несіть, ось і гроші ви беріть.
Все, що хочеш, обирай, безкоштовно забирай.
Торт, як в свинки, замовляла, і його одразу мала. Тато, гриву забирай, місце сину віддавай.
Гей, малюк, ти не штовхайся, та від мене забирайся.
Мамо, мамо, поможи, тата геть ти прожени. Нудно стало тут лежати, чим себе іще зайняти? Також хочу я пограти, дайте джойстик потримати. Малим треба поступатись, дайте левові погратись. Грати леву гру не став, джойстик за вікно ж бурляв. Над сестрою реготав, а малий до мами мчав. Малий вазу помічав.
Ну-ну.
Скандал мамі закатав. Шкоду Левчик враз зробив, вазу мамину розбив. Малого треба вже провчити, від капризів відучити.
За малим став повторяти, крісло в нього зміг забрати.
Малий джойстик хотів взяти, почали ми вдвох кричати. За морозивом помчався, але мама вже чекала, теж морозиво хапала. Левчику все зрозумів та відтоді добре вів. Малий вазу ось зібрав. На дивані брат дрімав. Щоб вантаж увесь підняти, ескалатор час зайняти. Але ми його зламали. Коробки на нас з'їжджали. Тоді орк усе хапай та по сходах вверх рушай. Ой, здається, він впав. Я на гойдалці злітаю, та у сторіс це знімаю. І куди мене несуть? Коробки якісь дають. Гойдалку ми розгойдали, коробки так піднімали. Все підняли, веселились, бо ми навіть не втомились.
Як візок мій вверх запхати, щоб продукти купувати?
Орк, візок ти не чіпай, краще список ти давай. На поверх другий залітаю, все за списком я купляю.
Всі на гойдалку хотіли, довгу чергу утворили. Шини швидко назбирав. Гарно їх розмалював. До шин мотузку я чіпляю, гойдалки я виробляю. Всіх на гойдалки саджав, сходи я ремонтував. Ескалатор не бажали, бо на гойдалки стрибали. На зіплайні пролітаю, банки з колою збиваю. Кола з ментосом бурлила, мене піна закрутила.
До домівки я стрибав, та в калюжу раптом впав. Треба доріжка додому.
Ментос можна також взяти, ним доріжку збудувати. Ось доріжка просто клас, буде сухо тут у вас. Малюк з колою ходив, банку коли ту вронив. Тут доріжка вверх здіймалась, та шипіла, та здригалась. Піна знов мене підняла, та в кущі мене ж бурляла. Ні, не треба ментос брати, краще гальку тут вкладати. Щоб цю сірість нам прибрати, каміння треба фарбувати. Будеш рік так фарбувати, камні в відра час складати. Напої ми додамо, так усі фарбуємо. Камені кладу раз-раз, все виходить просто клас. Над доріжкою орк стрибав, знову він в калюжу впав. У грязюці орк сковзав, к малюку я підбігав. Коли що подвох попити, в магазин треба сходити. Вода знизу витікає, магазин той заливає. Милий дім свій залишаємо, бо новий ми знов купляємо. Так подобався цей дім.
Треба швидше поспішити, вигідно цей дім купити. Швидко зміг за дім сплатити, тут тепер почнемо жити.
Дім великий, просто клас. Це найкращий дім для нас. Ніч настала, треба спати.
В новім домі засинати. Спати хто не дозволяє. Гей, сусіди, припиніть! Музику тихіш зробіть. Давай, давай, диско-вечір починай. Так не може це тривати, треба галас припиняти. Так, зараз будемо сваритися.
Ага.
Ніхто чогось не відчиняє, лише музика горлає. Я в басейні опинявся, зовсім я не висипався.
Тому звідси виїжджали, бо нам спати не давали. Далі, щоб у домі жити, треба орків нам провчити.
Ой, навіщо так горлати? Дайте вже мені поспати.
Оркам спати не давали, коли ніч прийде, чекали. Орки за день так втомились, що вночі не веселили.
І кому від спраги зле, швидко в чергу той стає. Краник вбік я повертаю та дракона напуваю. В роти воду наливав, рівень донизу упав, вся до краплі виливалась, бегемоту не дісталась. На бік раптом відро впало, вода монстра оживляла. Ну, тримайся, левеня. Сонця промені світили, монстра раптом засушили. В небі хмарка пропливає та водичку розливає. Хотів її я в бочку злити, та не хоче хмарка лити. Я на монстра воду лив, його трохи намочив. Сонце знову припікає, монстра тінь скоріш сховає. Як дістатися хмаринки? Добро треба повертати, леву треба крила дати. Біля хмарки став літати, її став я лоскотати. Воду в бочку всю зібрали, бегемота напували. Продукти нудно купувати, час добренько поганяти.
Серед товарів швидко мчали та в рулони заїжджали.
Куди ти возик скерував, ніби мумія ось став. Весь папір я обірвала, брата свина повертала.
Де мені той возик взяти? А якщо намалювати? Продукти ладен купувати. Щось питає свинка мати. Діток свинка йшла шукати. Я їх зміг намалювати. Я на возику помчав, діток свинки зустрічав.
Щоб ніхто не сумував, я їм мати малював.
Але свинки зустрічались, та усі перемішались. Вони йдуть мене сварити. Я тікаю, а що робити? Доки плигав та стрибав, чарівний блокнот втрачав.
Досить вам мене сварити, треба всім води попити. Малюнки воду випивали та від неї розкисали.
Свинка мій блокнот підняла, вона лева малювала. Малюнок лев бешкетував, мене до возика запхав.